Вітаю вас! Сьогодні 25 вересня 2023 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка виноградник. Хочу показати деякі форми, які вже давно зняті, але залишені гроночки для того, щоб подивитися, як вони будуть висіти, в якому стані, як перебувають вони. Ось Хеллоуін, американський сорт, кишмиш першого класу. Почав уже ягідки родзинками ставати. Не тріщить. В прекрасному стані. Сонечко. Такі ягідки. Набрав цукру дуже багато. Солодющі. Кісточок немає. Ну, цукерка. Для діток класна річ. То, що треба. І висить. Нічого з ним не трапляється. Прекрасний сорт. Кишмиш Хеллоуін. І зразу ж покажу, в якому стані лоза коричнева визріває. Без проблем. Без проблем визріває доверху. Коричнево повністю. Визріває. Коричнева лоза. До самого верху, до самого верху. Визріло. Дуже гарний сорт винограду. Кишмиш Хеллоуін. Далі в нас мускат ізюмський. Теж вже починає перетворюватись в родзинки.
Дуже смачний. Я не міг якось для себе пояснити, що в цьому є смаку. Але коли воно це набрав такої форми, достиг, відчувається згущене молоко, але варене. Отакий присмак муската ізюмського. Ну, як для мене, дуже смачний мускат ізюмський. Ну, а це лідер по мускатах. Немає мускатнішої форми на моєму винограднику, як у цимуса. Теж висить він, вже був готовий на 15 серпня. Навіть раніше можна було щипати, 10-го вже був мускатик. Був. Такий жовтючий ягода. І мускат. Мускат. Духи. Висить без проблем. Ніякого тріску, нічого немає. І смачна форма. Цимус. Ще один шедевр української селекції, можна сказати про цю форму. Прима України. Це ж смакові якості тут на найвищому рівні. Я хочу сказати, що він майже не уступає цимусу. А в деяких випадках і перевисходить його. Хрумка ягода. Цимус, цитронний мускат. Давно вже готова. Висить. Без тріску, без нічого. Прима України. Дуже смачна. Мускат цитрони. Да. Смак надзвичайний. Прима України. Шедевр української селекції.